Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Генерал Дмитро Марченко не керував військовими на півдні, а захищав саме Миколаїв. Нині він працює з партизанами. Про це повідомив голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. За його словами, Марченко грав значну роль на початку Великої війни, оскільки його відрядили із завданням оборонити Миколаїв. Оскільки його відрядили із завданням оборони Миколаєва, він ніколи не керував військовими на півдні. За просування наших військ відповідає ОК «Південь», там генерал Андрій Ковальчук, а також 80-та і 14-ті бригади, які висувалися від Вознесенська і вибивали росіян на лінії фронту, сказав Кім. Він зазначив, що Марченко мав завдання захищати саме Миколаїв. Він координував діяльність військових у перших місяцях повномасштабного вторгнення. Ми з Марченком у дружніх відносинах. Він продовжує працювати на перемогу. Зараз його завдання працювати з партизанами, а також обслуговування, ремонт військової техніки, які він здійснює комунікаційно з ОВА. Функцію свою він уже виконав раніше, давно. Резюмував глава ОВА, тим самим підтвердивши інсайт телеграм-каналів про те, що Марченка де-факто відсторонили, надавши йому роботу, ну зовсім не ту, на яку заслуговує його рівень. Сам генерал Марченко заявляв наступне в одному із недавніх інтерв'ю. Російські війська планували захопити Миколаїв за маріупольським сценарієм, оточити, заблокувати і взяти змором. Марченко каже, основні військові операції відбувалися поза Миколаєвом. Якби вони зайшли в місто, це було б усе. Це була б уже Буча і Ірпінь, наголосив генерал-майор. Нас брали за планом Маріуполя оточити, витіснити усі українські війська в центр міста на якийсь об'єкт, припустимо, завод імені 61-го комунара, обрізати світло, воду і томити нас, поки ми не почнемо божеволіти, поки не закінчаться боєприпаси, їжа, вода, розповів Дмитро Марченко. Він також розкрив деталі однієї з ключових битв, що відбулася 4 березня. Цього дня ворожі танки зайшли на Кульбакинський аеродром. Дмитро Марченко повідомив, що отримав дані про рух сотень танків на місто з трьох напрямків: з боку Станіслава, Посад Покровського та Кіровоградської трасою. Противник почав вибудовувати техніку в бойові порядки на відстані 20-30 кілометрів від міста. У цей час два російські БТРи зайшли на Кульбакинський аеродром. За ідеєю, я мав зняти якісь резерви, перекинути туди, але зрозумів, що це маневр, що відволікає, тактичний хід, зазначив бойовий генерал. У результаті аеродром відбили силами поліцейських, що дало можливість артилерії навестися та атакувати основні сили супротивника. У них у поліції на той момент уже було створено протитанкові групи. Вони зробили так, що це угрупування почало тікати. Тоді основна група почала вишиковуватися і намагатися зайти до міста. З огляду на те, що артилерію вже було наведено, ми цю атаку їм поламали, розповів Марчелло. Генерал-майор погоджується, що успішна оборона міста певною мірою була дивом і не впевнений, що зміг би зараз повторити це. Неабиякою мірою переконаний він, все залежало саме від настрою та бойового духу всіх захисників міста. Скажу чесно, я зараз сиджу, аналізую, у мене тепер більше даних, ніж у перші дні війни. І коли я аналізую те, що відбувається навколо Миколаєва, я не знаю, як ми змогли встояти. Якби мені ще раз сказали, іди таке зроби, я б, мабуть, не зміг такого зробити.
Це настрій, це бажання чинити опір, всіх зібрати вкупу, підняти бойовий дух. Все залежить від духа командира. Є командир, який ой, їх багато, нас мало, ми програємо. Відповідно, все це переходить до солдатів. А є командир, який вони боягузи, їх треба бити, не треба боятися. Ми у себе вдома. Ми битимемося за кожну хату, кожну вулицю, резюмував він. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.